Цьому засіданню передували ряд консультацій із експертами різного рівня. Вони пролили світло на окремі нюанси, однак масу запитань залишили відкритими. Це засідання мало на меті донести ту інформацію громадськості та сільським та селищним головам, яка досі їм була невідома, та залишала більше запитань, ніж відповідей.
Дуже важливо в цьому питанні, щоб ми щось та й не впустили. Бо ми всі вже достатньо отримали інформацію, в тому числі на нараді, яка відбулася в Івано-Франківську, на зустрічі з робочою групою, з експертами. Я думаю, дуже багато відповідей ми отримали на наші запитання. А ще більше не отримали.
При формуванні нових об'єднаних територіальних громад Кабміном було запропоновано врахувати історичні, культурні, економічні та інші аспекти, що можуть вплинути на здатність громад як до об'єднання, так і до подальшого співжиття. Надвірнянської РДА було запропоновано створення 5 самодостатніх об'єднаних територіальних громад в межах району.
Напрацьованих варіантів, як Василь Васильович казав, були два, були і на 8 громад, і на 5. Скажімо так, після того, як матеріали були передані до Києва, експерти чомусь побачили їх аж 4, а не 5 і не 8. Але будемо намагатися відстоювати саме питання по 5 громадах. Чому? Громади з центрами в Надвірні, Делятині, Ланчині, Зелені і Перерослі. Всі матеріали були опрацьовані, економічні показники враховані. Йшли не тільки економічні показники, а й географічне розташування, тверде покриття і ще багато різних чинників, котрі якраз і визначили кількість населених пунктів, котрі об'єднуються навколо визначених центрів. Це 5 громад.
Саме обговорення питання п'ятої територіальної громади в межах району зайняло левову частину засідання. Каменем спотикання стало питання адміністративного центру об'єднаної територіальної громади. Однак, як зазначили члени робочої групи, головною метою засідання є затвердження перспективного плану, тобто підтвердження того, що жителі Надвірнянщини готові об'єднуватись саме в 5 громад, а з центрами будуть визначатись уже пізніше.
Щоб з цієї наради ми вийшли хоча б з якимось результатом.
Обов'язково.
Дивіться, я хочу знати, що я все зроблю для того, для погодження, які відбулися в понеділок, 5 центрів спроможних і бачення, щоб ми могли вже завтрашнього дня збирати ці центри і виконувати згідно указу президента виконання нормативно-правових актів. Якщо ми сьогодні захищаємо на рівні області, на рівні Кабміну модель з 5 центрами, то ми маємо всі включитися. Від народних депутатів до голів сільських селищних, які будуть центром спроможних громад. Якщо сьогодні невизначеність з району, невизначеність не буде погодження області, Надвірна в підвішеному стані.
Я хотів би чітко, ми сьогодні сказали, 5, значить всі робимо для того, щоб 5 одиниць відбулися на рівні хоча б Івано-Франківської області.
Результатом цього засідання стало затвердження перспективного плану та направлення його на розгляд сесії обласної ради. Наступне засідання робочої групи повинно відбутись в понеділок. До цього часу її члени висловили побажання, щоб сільські та селищні голови провели збори громадян та обговорили з ними проблеми та перспективи об'єднання, максимально доступно пояснивши усі нюанси цього процесу.